У Галичі поліція розслідує факт жорстокого поводження з тваринами. Слідчі з'ясовують обставини вбивства у будинку трьох собак та поранення ще однієї. Оселю було передано в оренду так званій волонтерці для перетримки тварин. За фактом жорстокого поводження з тваринами розпочато кримінальне провадження.
25 травня до поліції надійшло звернення від мешканки міста Галича, яка повідомила про загибель тварин у приватному будинку. Оселю вона здала в оренду волонтерці для перетримки тварин. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі розпочали кримінальне провадження.
Поліцейські, які прибули на місце події, виявили тіла трьох собак, загорнуті в чорні поліетиленові пакети. Їх вилучили та передали на експертизу. Ще одного чотирилапого правоохоронці знайшли у важкому стані.
Волонтерки, яка орендувала будинок, у помешканні не було. Йдеться про жінку 1999 року народження. Поліцейські встановили, що у будинку вона утримувала власних тварин, а також брала собак на перетримку. Наразі правоохоронці вживають заходів для встановлення її місця перебування з метою притягнення до відповідальності. Слідчі відділення поліції номер 3 міста Галича розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами.
Їм загрожує максимальне покарання до 3 років позбавлення волі. Поліція Івано-Франківщини закликає громадян не бути байдужими до випадків жорстокого поводження з тваринами. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.